Питання, серйозне питання. Що це за звір? Це карликові курочки, тільки якої це породи, щось я не можу ніде знайти. Отакий во петушок. А курочка така ось чорненька, із бородкою, і фіолетові у них сережки. Що в півника фіолетові сережки, що у неї. А оце ось е, петушок, е, ті, що у них чорна шкіра. У нього чорна шкіра. Коротше, він, не знаю, як сказати. Що, ну, коротше, із чорною шкірою я знаю, бачу породи, вони повністю чорні, і пір'я в них чорне. А це ось таке оперення в нього інтересне, а шкура чорна. Воно там видно. А в цих обична, обична шкіра світленька. Що в курочки, що в петушка. Скажіть, будь ласка, що за порода? Бо нам дуже цікаво. Да, Анна? Угу. Ми їх самі вилупили, нам яєчка е, підігнали, поміняли на перепелині. І ми, ми їх вилупили вместе з перепілками в інкубаторі. Так, до речі, інкубаційні яйця є в наявності. Фенікс Фараон, англійська чорна, смокінг Техас. Ось у нас молодіж тут. Фенікси. Фенікси крупненькі. Опа, випав один. Фенікси, смокінги. Це теж смокінг. А це англійська чорна. Англійська чорна теж красивенькі. Тут дівочок феніксів немає. Бо дівочок я сюди отсилаю. Ось о фенікси. Фенікси у нас важка лінія. Такі вони товстенькі, жирненькі.
Папа.
Це смокінги. Вони несуть обичні їстівні яйця. Яйця. Несуться вони доволі хорошо. А то, то ж петушок, то лігорн петушок. То одного нам привезли курчонка, кажуть, візьміть куди-небудь, а що, бо він у нас один. То дід Сережа привіз. А то він тепер он із техасцями отакий лігорн мотає петух. Це Техас. Техас також важка лінія. М'ясо яєчні. Ось ось фенікси, кусаються вони, да. Ото фенікси. Фе... Ой, фараони. Це фараони.
Чого тут така біла паутина?
Фараончики, фенікси отакі мальчики ось. Такі крупненькі, гарні.
Пап, чого тут така біла паутина?
То так надо. В общем, отакі. В общем, є в наявності інкубаційні яйця. Пишіть у приватні. Відправляємо в пінопластових боксах. Доставку гарантуємо. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.